Лютий лютує. В Придністров'ї усуваються наслідки нічного шквального вітру. Темпи розвитку овочівництва зростають, допомагає державна підтримка. Вкладення в майбутнє, як працює після капремонту школа мистецтв у Первомайську. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Зима таки вирішила заявити про себе і лютий, як і належить, залютував. Циклон Петра, який викликав катаклізми по всій Європі, дійшов до нас. Ураганний вітер бушував всю ніч по всій республіці. Є повалені дерева і навіть знесений дах. Поблизу Держуніверситету в столиці вітер повалив дерево на газову трубу. Обійшлось без ушкоджень. На трасі Одеса-Брест біля станції Новосавицька зламані дерева заблокували дорогу однієї смуги. Рух регулювали інспектори ДАІ. Всі надзвичайні ситуації ліквідовані, постраждалих немає.
Село Мирінєшти, вулиця Лісова, пошкоджений будинок. Вчорашній вітер кинув на нього півстолітню двадцятиметрову тополю.
Очень сильный грохот начался, и пошли потом искры, оборвались видно провода, и у нас свет пропал.
Дуже сильний гуркіт почався, іскри пішли, обірвалися, видно, дроти, і у нас світло пропало. Ми всі в одній кімнаті зібралися, не знали, що сталося.
Мы собрались все в одной комнате, потому что не знали, что это, в чем причина.
І потім чоловік з вулиці зайшов і сказав, що велике дерево впало на дах і сарай.
И уже
Дерево, що впало, перегородило проїжджу частину, пошкодило високовольтну лінію, господарські будівлі та паркан. Повністю зруйнувало дах і другий поверх житлового будинку. А покрівлі ще немає двох місяців, як поміняли.
Сложности были в том, что был сильный ветер, мы работали, освобождали проезжую часть, и был большой риск, что могли упасть еще деревья.
Складності були в тому, що був сильний вітер, ми звільняли проїжджу частину і був ризик, що можуть впасти ще дерева.
А во время сильных ветров чаще всего деревья старые, корневая система.
Дерева старі, коренева система слабка, коріння надломлюється і дерева падають під час сильних вітрів.
Без даху над головою в буквальному сенсі залишилися внаслідок стихії в сільраді села Мокра Рибницького району. Сильні пориви вітру зірвали покрівлю. На щастя, ніхто не постраждав.
Сложила одну э, часть кровли, которая с северной стороны, ветром была согнута, и, естественно, там благодаря тому, что деревья, деревья не дали ей улететь в отношении, поэтому они.
Склалася одна частина покрівлі, яка розташована з північного боку. Вітром була зігнута, і завдяки тому, що дерева не дали їй відлетіти, вона вперлася в дерева і просто склався цей дах.
Бендери нічна стихія обійшла, поривів електроліній не було, порушень в русі транспорту теж. Обійшлося і в Дубосарському районі, там до негоди приготувалися заздалегідь. На посилений режим роботи були переведені співробітники аварійно-рятувальної служби та дорожники. Вітер сягав вісімнадцяти метрів за секунду, однак були зафіксовані лише поодинокі випадки відключення електроенергії.
Все устраняется в рабочем порядке.
Все усувається в робочому порядку. Було кілька падінь гілок дерев.
В ночное время было несколько падений веток деревьев.
На даний момент усі пошкодження усунені.
На этот момент уже все заявки устранены, остаются единичные заявки, это по обрывам вводов
Залишаються поодинокі заяви з обривів електроуводів у домоволодіння, які виконуються.
У Кам'янському районі максимальні пориви вітру досягали п'ятнадцяти метрів за секунду. Найбільше клопоту було у енергетиків. Електроенергія відключалася, правда, не більше як на дві години у Кам'янці і селах Катеринівка, Ротор, Хрустова. Всього близько ста шістдесяти домоволодінь. Оперативно спрацювали дорожники. Круті спуски і підйоми підсипали вручну. Жодної Д Т П в районі не трапилось. Загалом по всій республіці на випадок снігопадів заготовлено необхідну кількість піщано-сольової суміші та протиожеледного матеріалу, а рятувальники продовжують працювати в посиленому режимі.
Сьогодні в прокуратурі підбивали підсумки роботи за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. В колегії взяв участь і президент Вадим Красносельський.
Довіра придністровців до прокуратури зростає, йшлося на колегії. Про це свідчать цифри. Минулого року в органи прокуратури надійшла майже тисяча чотириста звернень громадян. Ще п'ять років тому їх було вдвічі менше. Особливу увагу на взаємодію посадових осіб з громадянами республіки звернув і президент.
Человеку необходимо личное участие.
Людині необхідна особиста участь тієї чи іншої посадової особи в її долі, в її питанні, приватний розгляд і пояснення ситуації. Коли, в принципі, громадянин отримує інформацію, якщо він бачить об'єктивний підхід, то за великим рахунком претензій, як правило, немає. Я хочу, щоб ви перевірили саме приватний розгляд заяв конкретним чиновником. Якщо заява надходить на ім'я президента, її повинен розглянути президент. Якщо на ім'я прем'єр-міністра, голови Верховної Ради, глави адміністрації, її повинен розглянути конкретний чиновник. І тільки так.
Торкнувся глава держави і перегляду переліків ліків, заборонених до ввезення в Придністров'я, розробки єдиного загальнореспубліканського плану заходів, спрямованих на боротьбу з корупцією, жорсткий контроль над цільовим витрачанням бюджетних коштів. Президент дав доручення підготувати нормативно-правовий акт, який забороняє експорт придністровського лісу.
В целом, конечно, я оцениваю
Загалом я оцінюю роботу прокуратури як корисну і позитивну. Особовий склад трудиться, це видно, реагує. Порушення завжди були, але важливо впливати на ці порушення. Найголовніше, щоб громадянин відчув прокуратуру як свого захисника прав і інтересів.
Вадим Красносельський подякував працівникам органів прокуратури за роботу і зазначив, що головна її оцінка – це зростаюча довіра громадян.
Яким для Бендер був дві тисячі дев'ятнадцятий? Про роботу за рік перед президентом відзвітував глава міста Роман Іванченко. За президентською програмою в місті звели багатоквартирний будинок. Ключі від двадцяти чотирьох квартир вручили сиротам. Також ремонтували дитсадки, школи та дороги. Друге життя отримали спортивні об'єкти, наприклад, міський басейн «Дельфін». На його відновлення витратили одинадцять з половиною мільйонів рублів. В Бендерах також упорядкували пляж, сквери і парки. З'явилося в місті і поле для мініфутболу в парку імені Горького. В планах волейбольний майданчик і комфортні роздягальні.
Побудували і нову тролейбусну лінію за маршрутом сорок років перемоги Мацнєва-Ленінградська. А ось до проєкту з будівництва в'їзних воріт з Тирасполя в Бендери поки не приступали. Також як і до реконструкції Бендерського моста. Шляхопровід спершу повинні обстежити експерти і тільки потім можливий ремонт.
Основная проблема – это ресурс.
Звичайно, складно. Основна проблема – це ресурси.
Были бы ресурсы, мы бы их освоили и построили бы в разы больше, улучшили бы жизнь людям и так далее.
Були б ресурси, ми б їх освоїли і побудували б в рази більше, поліпшили б життя людям.
Видно, что
Видно, що адміністрація працює разом із міською радою, з депутатами Верховної Ради.
администрация работает, работает вместе с городским советом, вместе с депутатами Верховного Совета.
Існує у нас стратегія розвитку Придністров'я на вісім років, є етапність її виконання, є програми, є фонд капітальних вкладень, є ваша особиста стурбованість.
Существует у нас стратегия развития Приднестровья на восемь лет. Есть этапность исполнения этой стратегии, есть программа, есть фонд капитальных вложений, есть личная ваша обеспокоенность.
Я думаю, в цьому і буде успішність реалізації всіх наших програм і задумів.
Головне, вважає президент, це робота в інтересах людей і взаємодія всіх представників місцевої влади.
Підтримка розвитку агропромислового комплексу залишається одним із пріоритетних напрямків бюджету і дві тисячі двадцятого. Пільгові довготривалі кредити, преференції на електроенергію, дотації виробникам молока – ці заходи сприяння вже дають свої позитивні результати. В Міністерстві сільського господарства підбивають підсумки за минулий рік.
Придністровські сільгоспвиробники минулоріч зібрали сорок п'ять з половиною тисяч тонн овочів. Цифра рекордна, на десять тисяч більша за останні два роки. Таких високих темпів зростання овочівництва, вважають у Мінсільгоспі, вдалося досягти завдяки підтримці держави.
Выращивание овощей без орошения невозможно. И такой фактор, как стабильный тариф на орошаемую воду, президент обозначил стабильные условия, и этот тариф удерживается уже четвертый год на уровне семидесяти копеек, позволяет предприятиям
Вирощування овочів без зрошування неможливе, і такий фактор, як стабільний тариф, а він тримається вже четвертий рік на рівні сімдесяти копійок, дозволяє сільгосппідприємству планувати своє виробництво, отримувати рентабельність і нарощувати обсяги виробництва овочів.
Гарні показники і в тваринницькій галузі. На тисячу тонн зросли обсяги переробки молока. Ще два роки тому молочний напрямок вважався нерентабельним. Поголів'я скорочувалося, підсумок – менше вітчизняних молочних виробів на прилавках. За дорученням президента Мінсільгосп розробив програму. Підвищили закупівельну ціну на молоко до п'яти рублів. Ввели дотації за кожен зданий на переробку літр молока. п'ятдесят копійок у дві тисячі вісімнадцятому, рубель в дев'ятнадцятому і двадцятому. Молока відразу стало більше.
После того, как фонд Госрезерва
Після того, як фонд Держрезерву тваринницькій галузі почав видавати кредити тривалі із невисокою процентною ставкою, це дозволило збільшувати кількість поголів'я, вкладати кошти в придбання кормоприбиральної техніки, в тому числі в систему зрошення для стабільного виробництва кормів, і спостерігається зростання обсягів переробки молока майже на дев'ять відсотків.
Субсидії на придбання нетелей передбачені в бюджеті на дві тисячі двадцятий рік. Скористатися ними зможуть господарства, які мають намір збільшити поголів'я молочного стада.
Первомайська школа мистецтв «Друге життя, нове дихання». Ще два роки тому ніхто не сподівався на те, що тут буде нове хореографічне відділення зі всією необхідною інфраструктурою і обладнанням. Новосілля справили на початку грудня. Про було і стало школи мистецтв. Дивіться далі.
п'яте грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року у школи мистецтв «Свято» відкрили цілий хореографічний корпус. На нього тут чекали майже шістдесят років, а допомогла програма капвкладень. п'ять мільйонів рублів і два роки напруженого будівництва. Тепер тут є все, про що тільки можуть мріяти хореографи.
Сейчас у нас два зала по сто сорок квадратных метров, абсолютно полностью приспособлены для интенсивного, для полного качественного обучения детей данному направлению.
Зараз у нас два зали по сто сорок квадратних метрів, повністю пристосовані для інтенсивного якісного навчання дітей. Вони світлі, просторі, затишні, теплі, підлога постелена спеціально для занять з хореографії.
Они светлые, просторные, уютные, теплые.
Є шведська стінка, встановлені станки, є три чудові роздягальні.
Полы постелены специально для занятий хореографией.
Дві для дівчат старшого та молодшого віку і для хлопців.
Есть шведская лестница, где дети могут заниматься растяжкой.
Є туалетні кімнати, кабінет для викладачів.
А ще сучасна вентиляція та душові, оркестровий клас, галерея досягнень і довгоочікувана костюмерна.
Костюмов у нас очень много, более полутора тысяч.
Костюмів у нас дуже багато, понад півтори тисячі одиниць, костюми, аксесуари, взуття, віночки, корзинки тощо. Вони зберігалися майже в нелюдських умовах, у нас була лише одна шафа. Досі не можемо зрозуміти, як все поміщалось в ній.
У школі мистецтв навчаються близько двох сотень юних жителів Первомайська, прилеглих сіл і навіть сусідньої України. Окрім хореографічного, тут діти опановують музичне та образотворче мистецтво.
И хочу сказать, что художник
Хочу сказати, що художники були обділені увагою, адже їм потрібні були великі площі, а їх не вистачало. Тепер, завдяки тому, що звільнився кабінет хореографів, роздягальний кабінет викладачів, ми вирішили зробити повністю реконструкцію цих приміщень для занять художників. Плануємо зробити ще маленьку майстерню з електротермічною піччю, тому що мрія художників займатися керамікою на промисловому і професійному рівні.
Реконструкція старої зали хореографів для художників вже розпочалась. І тут без вливань фонду капітальних вкладень не обійдеться.
Реставрація кулеметно-артилерійського доту у Подоймі триває вже другий рік. Спочатку відновили вхід до підземної частини. З бетону заново відлили семиметрову вертикальну шахту, встановили металеву драбину. У надземній частині звели вежу кулеметного каземату з трьома амбразурами. Зараз ведеться монтаж освітлення всієї підземної частини доту. А це понад двісті метрів розгалужених коридорів і дванадцять спеціальних приміщень.
Установлено двадцать фонарей, предназначенных для подземных помещений.
Встановлено двадцять ліхтарів, з них дванадцять висвітлюють всі спеціальні підземні приміщення, решта становляться в коридорах.
Из них двенадцать освещают все двенадцать помещений дота, а шесть устанавливается в коридоре.
Цього освітлення буде достатньо для якісного проведення екскурсій.
З появою освітлення можна буде приступити до розчистки доту від бетонних брил і спотвореної арматури. Після косметичного ремонту в двох спеціальних приміщеннях обладнають музей Великої Вітчизняної.
В первую очередь Будет по ходу расчищена вентиляционная комната, потом первая входная комната при входе, музейная комната, коридоры.
В першу чергу буде розчищена вентиляційна кімната, потім перша при вході і музейна кімнати, коридори, щоб надати їм первісного вигляду, як це було в тридцяті роки.
И дальше по ходу будут размещены места для хранения шанцевого инструмента, оружия.
Обладнаємо місця для зберігання шанцевого інструменту, зброї. Також будуть нанесені написи, які мали місце у всіх дотах лінії Сталіна.
И будут нанесены записи, которые имели место во всех.
До ювілею Великої перемоги біля входу в ДОТ обладнають і інформаційний майданчик. На стаціонарних стендах розмістять історію Рибницького укріпрайону та всієї лінії Сталіна від Балтійського до Чорного морів.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.